На змагання із зимової риболовлі запросили всіх бажаючих члени клубу «Золотий короп». Із 8 ранку два десятки місцевих рибалок, які відгукнулись на запрошення, обсіли гнилоп'ять, озброївшись вудками, наживкою і терпінням.
Цели такой, ну, большой мы не преследуем. Мы хотим показать, тут присутствуют дедушки, которым уже как бы очень-очень много лет. И мы хотим, чтобы они увидели, что наша речка оживает, чтобы та рыба, которая была, и они помнили в своем молодости еще, в своем детстве, что она возвращается и она будет. А молодежи, чтобы они, ну, для ихнего, как бы, в ихнее будущее, чтобы они могли прийти на эту речку и споймать рыбу, отдохнуть, привести своих детей.
Ну, прежде всего я хочу сказать большое спасибо нашему неизменному генеральному спонсору магазину «Золотой Сазан» в лице Михаила Багуна за то, что он выделяет призы. Мы организовываем вместе этот праздник, мы создаем людям атмосферу общения, жизни. Дни, проведенные на рыбалке, в зачет жизни не входят, есть такая пословица. И как бы больше людей хотим привлечь в наше общество, чтобы они поверили, что все то, что мы делаем, мы добьемся конечного результата, рыбы будет очень много. И хотелось бы в рядах своего клуба видеть все больше и больше людей.
Скільки б багато риби у річці не було, а ловитись вона не завжди хоче, констатують учасники змагань. Та попри це чоловіки не падають духом, адже отримують задоволення від самого процесу. Багатьом з них рибалити взимку подобається більше, ніж теплої пори року.
Удобно, чувствуешь борьбу рыбы на кончике удочки. Вот. Движение можно больше, чем летом. Летом все равно так больше перемещений не сделаешь, как зимой. Практически все в равных условиях.
На гачок Анатолія Кривушина здобич нині чіплятись не поспішає. Завдяки 48-річному досвіду чоловік розуміє, чому так відбувається.
Вот погода будет меняться, потому что зимой очень много, значит, перепадов давления. Рыба очень чувствует, особенно зимой. Вот. Если когда стабильно стоит погода, тогда и рыба лучше ловится. Резкие перепады, значит, рыба начинает хуже ловиться. Но зато масса удовольствия, свежий воздух.
А от найстаршому учаснику змагань Анатолію Ходаківському таланить більше. На відміну від інших рибалок, 72-річний пенсіонер знаходиться неподалік берега і майже весь час на одному місці. Тут і спіймав близько 20 рибин, хоча, каже, ловив і більше.
Ну, я дивлюсь, де темне місце. От, засніжене, отаке, як тут, наприклад. От. Там риба ходить більше, там темніше, не так лякається. Попробував, клюнуло, а значить, сидіти треба буде.
Наймолодшого учасника змагань, 11-річного Миколу, у зимовій риболовлі приваблює можливість пересуватися замерзлою річкою, а отже знаходити більш рибні місця. Хлопець сподівається, що найближчим часом, але навряд чи сьогодні, зможе побити власний рекорд. Який був твій найбільший улов, який запам'ятався?
Грам 500-600.
А сьогодні як?
Сьогодні десь десяток маленької рибки такої десь.
Переможцю, котрий зловить найбільшу кількість риби, організатори приготували приз – барнаульський бур. Кому він дістанеться, мав визначати незмінний суддя подібних змагань Олег Дергачов. Проте цього разу хлопець не стримався від спокуси приєднатися до числа учасників, так що довелось шукати іншого суддю. А сповнений азарту рибалка тим часом з надією поглядав у лунку, в якій ось уже 1,5 години ніщо не ворушилось.
Знал бы секрет, я вам улов показал. А рыба — это животное такое, оно интересное. То ли оно тут есть, то ли его тут нету. А пойти найти его, речка большая. Надо походить хорошо. Ну, в принципе, как вы уже видели, кто-то ловит, кто-то не ловит. Кто нашел, кто не нашел.
А той, хто не знайшов, то дуже засмутився.
Те, кто вышел на лед, не первый раз уходят с речки без рыбы. Но я думаю, удовольствие за целый день, проведенное на рыбалке, на природе, я думаю, получают с головой.
Щойно хлопець закінчив говорити, як нарешті клюнуло. Що не кажи, а приємно, коли зусилля увінчуються успіхом. Новачкам щастить. Цей вислів про Руслана Азімова, який лише вдруге у своєму житті вийшов рибалити на лід, а вже наловив чи не найбільше за усіх досвідчених колег.
Не знаю, у кого какой клев, но клюет по чуть-чуть. Временами.
А секрет какой-то есть?
Секрет? Не знаю. Закинул и ловлю. Честно, вообще не знаю никаких тактик, никаких. То есть, ну, кто там, смотрю, кто какие проводки делает. То есть я закинул и поймал.
На багате рибою місце до Руслана підтягнулись інші учасники. Доки вони змагалися за найбільший улов, на березі вже закипала уха. Традиційна страва, без якої не обходиться жодна риболовля.